Псалом 7. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господові в справі Веніяминівця Куша. Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника. Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох села. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене. Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки. О праведний Боже, щит мій у Бозі, яких чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої, ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа.